двадцять дев'ятого травня у храмі святого Андрія Первозваного у Черкасах, який приєднався до Православної церкви України, відбудеться перше богослужіння українською мовою. Архієрейську божественну літургію очолить митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн.
Нещодавно храм святого апостола Андрія Первозваного, що знаходиться по вулиці Героїв Дніпра біля пляжу Живчик, зробив важливий крок та приєднався до сім'ї Православної церкви України. Щиро хочемо запросити вас на перше богослужіння українською мовою, яке відбудеться двадцять дев'ятого травня у четвер о дев'ятій годині ранку, в день Великого дванадесятого свята Вознесіння Господнього. Святкову божественну архієрейську літургію очолить високопреосвященніший митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Запрошуємо вас розділити з нами цю історичну подію. Помолимося нашою рідною українською мовою щиро і з вірою.